Боротьбу за справедливий тариф на тепло для Кременчука підтримують і в інших містах Полтавщини. Сьогодні на сесії Полтавської обласної ради депутат Олексій Матюшенко, який мешкає в Гадячі, висловив свою позицію.
8 липня на сесії в Решетилівці обласна рада дала згоду на прийняття цілісного майнового комплексу зруйнованої Кременчуцької ТЕЦ. Дуже тоді був гарний виступ Ігоря Процая про те, що давайте там без політики, там є згода, ми будемо робити, потрібно врятувати 150 тисяч користувачів кременчужан, які були з теплом. Далі ми підтримали, як і фракція «За майбутнє», на кожне рішення, виділення коштів, фінансів. Спільно із міською радою пішли процеси ремонту, котельні почали працювати, в людей з'явилося тепло. Що зараз сталося і чому йде ініціатива передачі? По-перше, немає ніякого звернення від міської ради про згоду прийняття. Чому взагалі це відбувається? І саме головне, що це відбувається 27 січня під час опалювального сезону. Що робити з лімітами газу? Як це все працювати, як вираховувати? І чому зараз ми це робимо? Чому така необхідність? Чому ми не можемо дочекатися взагалі закінчення опалювального сезону і що в нас так горить?
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.